Біопрепарати застосовують замість хімії, але не всі дачники дотримуються інструкції, тому часто допускають непрощенні помилки. В результаті користь від застосовуваних інсектицидів і фунгіцидів стає мінімальною, а в деяких випадках неправильна їх експлуатація завдає непоправної шкоди рослинам. Зберігають розведені розчини. Всі біопрепарати перед застосуванням розводять водою. Після використання залишки розчину необхідно утилізувати. Але дуже часто дачникам шкода викидати отриману суміш, і вони зберігають її до наступної обробки. Це велика помилка, так як через якийсь час розчин втрачає свої властивості і стає марним. Не збовтують флакон інсектициди і фунгіциди, створені на основі спор, патогенів і грибків, які можуть випадати в осад. Тому потрібно уважно читати інструкцію перед застосуванням, так як будь-який біопрепарат необхідно збовтувати, щоб отримати однорідну консистенцію. Тільки після цього його можна використовувати. Якщо ж нехтувати цим правилом, то всі активні речовини залишаться в осаді, і користі від оприскування не буде. Змішують різні препарати, виробники завжди уточнюють на упаковці сумісність біопрепарату з іншими інсектицидами та фунгіцидами, а також алгоритм його використання. Це робиться тому, що деякі суперечки і бактерії не здатні ужитися між собою. Деякі дачники не звертають на це уваги і змішують препарати з надією отримати кращий ефект, але це тільки зашкодить і може привести до погіршення якостей очікуваного врожаю. Не проціджують перед оприскуванням. Основним компонентом більшості біологічних речовин, що застосовуються для рослин, є спори грибів. Вони при контакті з водою розбухають до величезних розмірів, тому можуть закупорити оприскувач, щоб не знижувати термін його експлуатації пульверизатора. Треба процідити препарат перед застосуванням, не враховують терміни використання. Багато дачники вважають, що застосування інсектицидів і фунгіцидів завжди несе виняткову користь для рослин, саме тому вони використовують їх, не дотримуючись встановлених термінів. Потрібно пам'ятати, що біопрепарати мають накопичувальну властивість. З цієї причини застосовувати їх рекомендується через 2 тижні після пересадки рослин у відкритий або закритий ґрунт з проміжком в 14 днів. Тільки в цьому випадку можна бути впевненим, що застосування препарату дасть позитивний результат, а не стане марною тратою грошей.